Е, Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову ми собираємося. Це в Рокитному собирається Асоціація бджолярів України, Рокитянщини. Е, Забувся через то самий розгар, не зазняв. Е, Були в нас представники ветеринарної служби, лабораторії, досліджень. Е, Пасічники задавали їм питання, тому, тому якось так пройшла зустріч. А це вже розходимося, вже ну, де Михайлович шапку одів, і я вже трохи розійшлося, і я тільки надумався повідомити вас, що е, ми ж, ми живемо, ми будемо. Ми будемо давати мед і запилювати сільськогосподарські культури. Все буде добре, все буде Україна. Перемога за нами. Всім добра, здоров'я, до побачення, до наступного відео. Рокитна ще зимує, ще в нас мороз.